Базальні пагони у троянди, як їх викликати? Я буду свої троянди підживлювати сульфатом магнію. Це саме цим препаратом ми викликаємо базальні пагони. Найкраще його розчинити у воді, пропорція 20 грам на 10 літрів і підливати. Тобто давати в розчинному вигляді десь на велику плетисту, яка взагалі не дає, я даю десь відро. Якщо це звичайний шраб, це 3-5 літрів води, залежно від того, наскільки він погано відкликається на цей препарат. Чим гірше він реагує, тим більше я даю. Тобто дивитесь по стану вашого куща. Чому я буду давати в сухому вигляді? Це потребує більше препарату, тому що у мене немає води на ділянці, десь не буде до квітня. Чому не ставимо ми колонку? Тому що приморозки, якщо починаються приморозки, вода перемерзає і колонка просто псується. Тому в мене поки нема води, до річки далековато, не набігаєшся. Тому буду давати в сухому вигляді. На нас земля зараз дуже волога. На наступний тиждень я дивилася, на 3 дні передають дощі, і все буде гаразд. Зараз покажу саме, як це роблю. Ось дивіться, молодий кущик доволі, але взагалі, бачите, не хоче давати базальних пагонів. Тобто я його хочу в цьому році постригти дуже низько. Йому, мабуть, третій рік піде. Тобто він був першорічний, в минулому році це був другий рік, не було базальних пагонів. В цьому році я хочу його дуже низько обрізати. Зробила такий рівчачок. Навіщо ми робимо цей рівчачок? Можна, в принципі, сульфат магнію, він не випаровується в повітря. Чому ж просто не підсипаю? Тому що якщо піде дощ сильний, і ми не знаємо, який буде дощ, цей сульфат магнію розчиниться і просто піде підживлювати наші бур'яни. Якщо нема такого, знаєте, як то кажуть, приствольне коло, що це добриво не піде розпливатися по всій ділянці, то краще зробити такий рівчачок, і в нього я насиплю десь чайну ложку. Ось я взяла чайну ложку. Отак, дуже обережненько я його наношу. Отак. Щоб він пішов просто по всьому кущу. І ще трошечки, бо десь щось там, знаєте, десь щось вимиється дощем. Все. Тепер беру сапу, присипаю землею. Бачите?
Все, добриво піде все повністю корінням, нікуди воно не дінеться. І так зроблю всім цим своїм трояндам, яким потрібна стимуляція базальних пагонів. Як я розбираю, чи потрібно стимулювати на базальні пагони троянду? Ось погляньте. Чотирьохрічна троянда, мабуть, не п'яти. Погляньте, скільки в неї пагонів. Тут тільки 1 і 2 роки. Трьохрічних тут немає. Погляньте, як ви думаєте, їй потрібно давати базальний сульфат магнію? Ось поруч сажалася в один день. В минулому році стимулювалася. В цьому році я ось теж вже її підсипала. Бачите, ось зараз. Ось погляньте, може навіть видно. Тут не робила нічого, просто вигрібла траву, а тут вже прорихлила і підсипала. Тут он один вона ще дала. Бачите, і все, нема нічого більше. Далі. Це в мене Леонардо да Вінчі, так по-дурному обрізана, бо тут ми ставили тепличку. Поруч, і коли ставили, щоб не порвати теплицю, довелося обрізати. Бачите, півкуща. Ну, це таке. Ось погляньте. Теж підсипала, тому що є молоді пагони, тут були, але їх небагато. І ще після такої дурної обрізки, ось бачите, вийшло, як вона біля теплички. Поки ми її розвертали, щоб не порвати цю всю плівку, поки натягували, то довелося її просто обрізати, обшманати край. Далі, Easy Going. Ось погляньте. Звичайно ж, підсипала, ось навіть видно, як підсипала. Підсипала, тому що ось там пагони заміщення парочку є з минулого року, але небагато. Саме базальних пагонів не було. Але воно непогано дає пагони заміщення, тобто є як її освіжити. Брати Грим в цьому році буду коротко стригти, бо мені щось вона дуже стара і мені не подобається. Бачите, які он, гляньте, бульби понадувала, то не рак. Але такі, знаєте, бульби мені не подобаються, я буду її дуже низько різати. І повністю буду її омоладжувати, бо вона мені не подобається, не реагує. Так, пагони заміщення вона дає, але мені не подобається. Ой, це в мене не пам'ятаю назву. Ось погляньте, після стимуляції були нові пагони, але я так, знаєте, все одно підсипала, бо, чесно кажучи, глянула, що рідка, то бігом підсипала, бо не було коли зараз, як я помічаю. Ось, до речі, моя Леонс Роуз теж 4 дала базальних пагона в минулому році, але, бачите, Це для неї мало, я б її теж простимулювала. А оці красунечки, от я вам покажу, як я помічаю, кого я вже простимулювала, тому що за один день я все не зроблю. Всі, що я стимулюю, я оце розгребла їх, бачите, прополола, а як не потрібно, то кидаю. Тобто, коли закінчу стимуляцію, я потім буду далі вигрібати. Може, не дуже розумно, ну, якось треба помічати, палички ставити не буду. Ось дивіться, троянда Ларіса. Ви тільки погляньте на цю загущеність куща. Я її в минулому році, мабуть, не стимулювала, точно не буду казати, але, мабуть, ні. Погляньте, все це, що світло-зелене, це все молоді пагони. Гляньте, першорічки. Дуже цієї зв'язувала, дуже гарно перезимувала. Погляньте, мені стільки не потрібно. Бачите, вона буде дуже загущена і дуже буде багато хвороб, якщо все це залишити. Тому її я не буду стимулювати. Далі, Міцамі Сноу. Тут теж дуже загущений кущ, але не такий молодий. Все одно погляньте, скільки там, ось я ближче піднесу, молодого зеленого. Я не знаю, наскільки гарно видно на сонечку, але тут дуже-дуже багато пагонів. Вон він зверху, гляньте. Ще я нічого не різала, як ви бачите. Це все буде потім ближче до квітня або в квітні. Це вже по погоді буду дивитися. Далі. Далі це в мене Golden Border. Ось, до речі, я зараз покажу вам, зараз як наведу. Ось побачила, бачите, оця чорна пляма? Оце інфекційний опік. Бачите, гляньте, скільки бруньочок. На кожній пішов інфекційний опік. Він ще не досить проявився, але це він. Це вже потрібно буде різати. Обов'язково вирізаємо повністю на самому нижньому, щоб він почорніє з часом. Це буде вже інфекційний опік. Дивіться. Я подивлюся, що залишиться з цього куща після вирізки хвороби. Але думаю, що йому не потрібна буде стимуляція, бо гляньте, він гарно молодий зелений. Бачите? Весь оцей трояндарій посаджений в мене спочатку кінець 21-го, початок 22-го. Тобто це все молоді трояндочки. Ось погляньте. Назви не всі пам'ятаю, то не буду називати. Гляньте, тут багато молодих, зелених. Це ми не трогаємо. Ось поруч. А ось поруч у нас, погляньте, бачите, молода троянда, а всі гілки ті, що після першої обрізки, оце ж як пішли, так, є он пагони заміщення молоденькі, але нічого з землі не росте.
Це я буду стимулювати обов'язково. Так, це в мене ельф. В минулому році йому вже третій рік взагалі не хотів рости. І лише в минулому році він почав, видав гілку нормальну, одну другу, чи виживуть, але він почав рости. Після монофосфату калію, до речі. Так, що у нас тут? Це в мене, ой, як не першорічка, посаджена восени 23-го. Погляньте, який кущ вона наростила. Гляньте. Здоровезний, я б сказала. Для того, що вона була в минулому році першорічкою, гляньте. Бачите? І вона такий величенький кущик дала. Це щось з плетистих в мене. Бачите? Не буду їй давати базальні пагони, бо їй там і так, здається, гарно. Тут це теж першорічна, точніше вже другорічна, була першорічна в минулому році. Ось погляньте. Одна сторона гарно дала базальні пагони, на другій ні. Але я їх обріжу не дуже високо. Тобто я просто буду формувати кущ і дам невелику кількість сульфату магнію, щоб вона просто наростила гарний кущик. Це в мене першорічка. Так, це в мене Леді Мармелад. В минулому році не було базальних пагонів, я її підживила і десь в липні, в кінці, мабуть, вона їх видала. Чесно кажучи, не пам'ятаю, але дуже багато. Я показувала дівчатам в історіях, я просто їх виламувала на кожній, ну там постійно, постійно вони лізли і лізли. Давала я сульфат магнію десь в квітні на початку, а лізти вони почали в липні. Тобто не всі дуже швидко реагують. Бачите, ось молодесенька, гляньте, теж. Ну, їй нічого не потрібно. Обрізка і все. Тут все є, тут всього вистачає. Бачите? Оце у нас Голделс. Дуже погано перезимувала, як я дивлюся, дуже погано, бачите? Знизу зелененька. Оце погодні качелі, це просто погана зима і молода троянда. Вона виживе, все, що знизу живе, але чим молодші кущі, тим гірше вони переносять ці погодні качелі. Так, це в нас, ну, не підписано, туди скажу хто. Погляньте, вон, теж була стимуляція. Гляньте, як гарно видно молоді пагони, бачите? Ну ось навіщо її знову годувати? Щоб загущувати? Ні, не потрібно. Тобто в цьому році я пропущу, наступного року я буду дивитися.